Ситуація в зоні проведення антитерористичної операції залишається напруженою, з певними ознаками загострення на деяких напрямках, проте контрольованою українською армією. Зімітувавши певне зниження своєї злочинної діяльності впродовж вчорашнього дня, бойовики проросійських гібридних бандформувань значно активізувались ввечері та вночі. З 18-ї години до завершення минулої доби загарбники близько 70 разів відкривали вогонь по наших захисниках та інфраструктурі населених пунктів. Всього за добу противник здійснив 101 збройну провокацію проти сил антитерористичної операції. В районі Донецька із 82 та заборонених 120-мм мінометів багаторазово були обстріляні Красногорівка, Мар'їнка, Авдіївка, Опитне та шахта Бутовка. Били по цих населених пунктах і ворожі танки. Під вогонь мінометів та гранатометів на Луганщині неодноразово потрапили станиця Луганська, Золоте, Кримське та Новотошківське. Ввечері біля Новотошківського було виявлено групу із 35 бойовиків незаконних збройних формувань. Злочинці вступили з українськими вояками в бій, але шансів на успіх наші воїни їм не залишили. Бандити, понісши втрати, відступили. Було чути постріли в районі Артемівська. Із мінометів, великокаліберних кулеметів, гранатометів та стрілецької зброї кремлівські найманці намагались дістати наших захисників біля Кірового, Майорська та Ленінського. На підступах до Маріуполя російсько-терористичні війська 6 разів били із заборонених мінськими домовленостями 120-мм мінометів, гранатометів та стрілецької зброї. Після опівночі окупанти продовжили чинити злочини із застосуванням зброї. З 15 зафіксованих випадків більшість знову біля Донецька. Вчора низка засобів масової інформації розповсюдила інформацію із промовистими, проте неправдивими заголовками про те, що нібито українська армія залишила Маріуполь. В силу некомпетентності чи відсутності розуміння військової термінології деякі видання, зокрема в мережі інтернет, зіграли на руку нашого ворога і ввели в оману певну частину суспільства. Насправді, 26 червня біля Бердянського бандити обстріляли та зруйнували спостережний пункт спільного центру з контролю і координації питань припинення вогню та стабілізації лінії розмежування сторін. Тож спостерігачі змушені були змінити місце своєї дислокації. Мова тут не йшла про жоден блокпост чи опорний пункт сил антитерористичної операції. Кожен український воїн, який несе службу на підступах до Маріуполя, як і вздовж усієї лінії розмежування сторін, не зробив жодного кроку назад зі своїх позицій. Незважаючи на численні обстріли з тимчасово окупованих проросійськими бандформуваннями територій, ситуація на цій ділянці перебуває під повним контролем сил АТО. І жодного клаптика землі ми віддавати не збираємось.